Про дератизацію у Львові, інтерактивні класи у міських школах, прощання з героєм та профілактику діабету. Це і не тільки вже за мить ви дивитесь новини у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. Будинки на Сихові ремонтують. На вулиці Пимоненка для будинку номер дев'ятнадцять встановили індивідуальну та автоматизовану станцію підкачки води. Мешканці останніх поверхів отримували подачу холодної води із маленьким напором або ж взагалі не мали прозорої. Усе через те, що колишня станція була на кілька об'єктів.
Незручності у минулому мешканці будинку на вулиці Пимоненка мають нову станцію підкачки води.
У нас не було водокачки, була обща водокачка, і вона там знаходилася в такому місці, трошки в підвальному. Були проблеми, що мотори часто там летіли, і то на восьмий поверх до дев'ятого вода не поступала. От. А зараз так добре все зроблено.
Безперебійну подачу води тепер забезпечує ось цей механізм. Чекали його роками, проте встановили нещодавно.
Ми можемо перекрити в будь-який час засухи холодної води. На даний час працюють, є автоматична підстанція, де є три насоса. Після двадцять чотири години виключається, автоматично переключається другий. Є дві вітки, які також можна в будь-якому випадку перекрити.
Цей будинок колись був гуртожитком від Полярону і кілька років тому переданий у комунальну власність. Люди роками просили ремонту. Цьогоріч їм забезпечили водопостачання та відремонтували дах.
Кошти були виділені з місцевого бюджету. На цей рік планується зробити проект облаштування розпуску електроенергії. І також будемо старатися в цьому році її зробити.
Зараз у місті ремонтують і будинки КЕВ, які перейшли теж у комунальну власність. Лише на Сихові їх тридцять один. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
У Львові труять щурів. На території міста осіння дератизація триватиме з дев'ятого до двадцять дев'ятого листопада включно. Такі заходи дозволять мешканцям дозволять зменшити популяризацію небезпечних гризунів. Під час дератизації за згодою господарів будинку у підвалах та підсобних приміщеннях, а також на дахах, фахівці розкладатимуть отруйні приманки для гризунів. Зазначу, щурі є носіями багатьох інфекційних захворювань, зокрема лептоспірозу та туляремії, які є небезпечними для людей. Мешканці будинків приватного сектору, які будуть відсутні під час проведення суцільної дератизації, при необхідності можуть звертатись до відділів профдезінфекції за місцем проживання.
В теперішній час, скажімо, з полів, з городів вертаються гризуни. Вони йдуть в наші підвали, вони йдуть в наші території, тобто вони шукають, де є кормова база, щоб вони могли вижити, і де тепліше.
Інновації у школі. У всіх загальноосвітніх закладах Львова мають створити інтерактивні класи. Йдеться про сто дев'яносто, про сто, Йдеться про сто дев'ятнадцять міських шкіл. У кожній із них буде по чотири сучасні кабінети з фізики, хімії, біології та математики. Обладнають їх коштом міста.
Замість підручника – мультимедійна дошка та планшет. Таке обладнання в недалекому майбутньому має бути у кожній львівській школі. Принаймні, це один із пріоритетів розвитку освіти у місті до дві тисячі двадцятого року.
Ті переможці конкурсу «Успішний вчитель», власне, вчителі, які були вчителями фізики, хімії, вони зможуть отримати такі лабораторії у дві тисячі шістнадцятому році. Тобто кожна дитина на парті або, наприклад, група дітей зможе використовувати це обладнання, тобто це є невеличкий пристрій, який має відповідні сенсори і може використов-, і буде використовуватися за, за допомогою, наприклад, різноманітних реактивів.
Інтерактивні класи у Львові обладнають коштом міста, проте належне фінансування має бути і від держави. Натомість центральна влада саме за рахунок освіти намагалася скоротити інші бюджетні витрати на двадцять відсотків. За словами нардепа від «Самопомочі» Олега Березюка, це відбувалося під виглядом сумнівних реформ.
Освіта загалом в Україні щороку по замовчуванню недофінансовується на двадцять відсотків. І коли ще забрати двадцять по скороченню, виходить сорок. Ми знищимо середню освіту. Тому, додавши незначні кошти на навчальні матеріали, на а, зарплати вчителям, залишивши цю систему сьогодні такою, як вона є, зберігши З Н О, ми зможемо стабілізувати ситуацію в освіті.
Наразі ж недофінансовану галузь держава перекладає на місцеву владу. З бюджету Львова у ремонти шкіл та садків цьогоріч інвестували понад сто тридцять мільйонів гривень.
Якщо говорити про Львів, ми дуже багато зробили в плані доведення до пуття взагалі наших шкіл. І тут і велика допомога батьків. Наступний етап – це, власне, вже інновації. Ті ж самі шахи, які ми вели в цьому році, вони е, дають можливість дітям, які добре грають в шахи, на десять-двадцять відсотків краще засвоювати всі ті дисципліни, які є.
Нині, за результатами З Н О, Львів очолює рейтинг шкіл України.
За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі п'ятеро українських військовослужбовців поранені, загиблих немає, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що вчорашній день відзначився активізацією бойовиків на лінії зіткнення. Всі епізоди порушення режиму тиші відбувалися у світлу пору доби. За його словами, на Луганському напрямку бойовики відкривали вогонь зі стрілецької зброї у місті Щастя. Поблизу Трьохізбенки бойовики застосовували гранатомет.
На Донецькому напрямку епіцентром протистояння були західні околиці Донецька. Там терористи застосовували стрілецьку зброю та гранатомети. Під Авдіївкою по позиціях сил АТО працювали ворожі снайпери. За словами Лисенка, на Маріупольському напрямку було спокійно. Львів попрощався з трагічно загиблим на сході України викладачем франкового вишу Володимиром Трушом. Провести в останню путь героя прийшли рідні, бойові побратими, колеги, освітяни, студенти та сотні небайдужих львів'ян. Володимир Труш працював викладачем факультету культури та мистецтв. У лютому цього року отримав повістку та поїхав служити на схід. Друзі кажуть, інакше не міг, такий характер. Вже перебуваючи в зоні АТО, Володимир через своїх знайомих і друзів організував передачу на схід українських книжок для шкільних бібліотек, автомобіля для частини, в якій служив. тридцятивосьмирічний чоловік загинув у суботу, тридцять першого жовтня, на східному кордоні України під час виконання бойового завдання, підірвавшись на ворожій розтяжці. У Володимира залишилися батьки, брат, дружина та двоє синів десяти і трьох років.
Сьогодні, коли ми його проводжаємо в останню його дорогу, мені особисто надзвичайно важливо, щоб ми розуміли, що маємо це робити не тільки зі сльозами на очах, що є природним. Ми маємо робити це з вірою в те, що справа, за яку Володя загинув, вона варта цієї страшної, цієї моторошної жертви, тому що сам він для себе цю дорогу вибрав цілком свідомо.
Дуже хороша, чуйна людина, яка відкликалася на всі, на всі питання, допомагала хлопцям з його роти.
А вже завтра поховають ще одного загиблого військового Віталія Кравченка. Похорон заступника командира другого батальйону п'ятдесят третьої механізованої бригади відбудеться у Раві Руській. Цукровий діабет не вирок за умови вчасного виявлення та правильного лікування, наголошують медики. Відтак, щороку на Львівщині проводять дні профілактики. Впродовж наступних двох тижнів можна здати кров у найближчій поліклініці. У групі ризику люди із надмірною вагою та підвищеним артеріальним тиском, а ще ті, хто веде малорухомий спосіб життя та постійно перебуває у стані стресу.
Вони сестри, в обох цукровий діабет. Щоправда, певні, це не спадково. В одному випадку причиною стала автомобільна аварія, в іншому – стреси. Обоє застосовують інсулін та дотримуються дієти. Щоправда, пані Люба більш дисциплінований діабетик.
Я знаю, що це спосіб життя. Я роблю фіззарядку, я обтираюся холодним рушником, Я ну, менш більш дотримуюся дієти. Ну так десь в компанії щось тут трошки грішу. То можу з'їсти торта, кусок пляцка часом.
Анна Стець про діабет дізналася в одинадцять років. З тих пір дівчина строго дотримується дієти та постійно має з собою дозу інсуліну. Лікарі певні, причиною хвороби став стрес.
Я дуже сильно пила, але ну, як, ну, не звертала на то уваги, ну, побігала і захотіла пити, попила. Не звертала. І дуже часто в туалет ходила. Навіть могла за ніч випити до трьох літрів чи компоту, чи якоїсь води.
Лікарі кажуть, важливо вчасно виявити захворювання. Саме тому радять щороку здавати аналіз крові на цукор, а тим, у кого рідні мають це захворювання, кожні півроку.
Якщо діабет виявляється невчасно, то розвиваються гострі невідкладні стани. Власне, може розвинутися кетоацидоз, і якщо надалі то не лікувати, то ну, це може призвести до розвитку коми і до реанімаційних заходів.
Нині на Львівщині більше шістдесяти тисяч хворих на цукровий діабет, з них десять тисяч інсулінозалежні.
Якщо ми вчасно виявляємо цукровий діабет, ми можемо призначити таблетовані ліки. А якщо ми виявимо діабет, діабет вже на пізніх стадіях, дуже часто буває так, що ми повинні стартувати лікування вже з інсуліну.
Медики кажуть, діабет – це спосіб життя, і з ним можна повноцінно жити. Захворювання не стало на заваді відомим людям у досягненні успіху. Елвіс Преслі, Шерон Стоун, Ернест Хемінгуей, футболіст Пеле. І цей список далеко не повний. Ірина Кунинець, Сергій Медведєв. Новини.
У Шевченківському гаю знайшли унікальні фрески, намальовані монахами-іконописцями Студійської іконописної школи. Ймовірно, авторами фресок є Рафаїл Хомин та Філатей Коць. Перший був капеланом УПА, а другий – одним із кращих іконописців ХХ століття. Настільне творіння вже бачила Ірина Кунинець.
Роками між музейниками ширилась легенда про існування фресок в одній із будівель Шевченківського гаю. В минулому столітті тут жили та творили монахи-студити. Однак лише цими днями легенду вдалося підтвердити.
Натрапили на ногу. Правдоподібно думали, та, звичайно, якогось святого. Тоді вирішили шукати лик. Менш-більш виміряли розмір і відкрили лик. Таким чином співставили з іншими іконами, виявилося, що це Іван Богослов. Ну а далі тут уже без сумніву відкрили середину, щоб побачити, хто є центральна постать – Христос. Співставили з іншими іконами такого типу, виявилося, що це зображена Пресвята Євхаристія.
Знайдена фреска добре збереглася, а це завдяки технології виконання. Це настінний живопис водяними фарбами по старій штукатурці. Щоправда, його відновлення – справа дуже копітка. Мистецтвознавці кажуть, створення іконописної школи ініціював сам Шептицький.
Це є одна з трьох наразі нам знаних пам'яток Праці цілої студійської школи, тобто не поодинокого автора. Очевидно, що це припущення, яке базується на епістолярії, листуванні між монахами.
У приміщенні, де зараз фондосховище, колись була капличка. Саме тут творили фреску іконописці. Науковці, які досліджують творіння монахів, припускають, поруч із фрескою розташовували святилище. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
І це все, що встигаємо вам розповісти цієї миті. Більше о двадцятій тридцять тоді підсумуємо день, що минає. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами, тож якщо маєте що розповісти, телефонуйте нам на гарячу лінію номер двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. Нагадую, що більше оперативної інформації на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Мрійте, вірте і ніколи не опускайте рук. Лише тоді все вдасться. Дякую, що з нами. До зустрічі.